Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Анастасія. І сьогодні день, якого я дуже сильно чекала, а саме день нашої поїздки в Іспанію. Ми з Анією вже готові. Я вдягла просто найкраще, що могла вдягти. Футболку Taylor Swift, шорти Taylor Swift.
Я також взяла найкращу футболка, да, і новий костюм ще йду, типу, як показати?
Нічого не видно.
Ну так, топіки, шорти.
Ми вже поспішаємо, виходимо, зараз третя дня. Літак у нас в 18:30, але нам ще годину.
18:25.
18:25.
Але це літак, а посадка ще раніше.
Ну так, але нам ще їхати до аеропорту плюс-мінус годину.
Годину.
Тож ми вже виходимо. Зібрані, купу речей взяли.
Два чемодана, купу ручних кладей.
Реально. Ми сподіваємося, що не буде проблеми з цим в аеропорту.
Не буде проблеми з перевагою.
Ми зважили. Да, ми зважували, але все одно може бути.
Да.
Let's go.
Пішли.
Ей. Ми вже на вулиці, ми зрозуміли, що ми трошки не договорили. Летимо ми саме в Аліканте. Я хотіла туди полетіти з моменту, як я дізналася про існування цього міста, бо я читала «Сутінкових мисливців», і там було Аліканте. Звісно, знаю, що це буде не те саме, просто сам прикол в назві.
Хочу в аліканте на море. Я була недавно на морі, ну да. Але хочу ще.
Я хочу нам. Я була тільки на острові.
О, чуть-чуть я поспала і тепер не красиво.
Красиво. А я диви, яка красива. Анютка, де ми?
В аеропорту.
В якому?
Модлі.
Модліні. І куди ми тепер йдемо?
На реєстрацію.
На реєстрацію.
The sky.
А я її підсадила на Taylor Swift. А ну давай.
Am I just in the make I'm picking up black. Staring at the sky goes. Fucking kill him.
Зараз йдемо шукати gate, а потім в магазинчик і Макдональдс.
А мене заставили прикласти мою косметику.
Да, бо в косметичке, короче, жидкого не може бути. Хто зрозумів, хто зрозумів. Все, пока.
Ну, але у мене там нічого не було. Тільки туш, ну, мені не рахується. Крем. Крем рахується? Я не думаю, що крем рахується. Все. Ну, купа бальзамів, але бальзами у мене не жидкі. Що мені подобається? Гейт відкритий, йдемо на посадку в літак. Чекаємо, щоб зайти в літак.
Я хочу вже в аліканте.
Вже сіли, я біля вікна.
Тут у мене тут літак. Стільки грошей купуєш.
Злітаємо ми.
Да.
І нам летіти майже 4 години. Це піпець.
І я хочу, щоб нас кормили.
Ну, кормити нас не будуть, але я така голодна.
Тут є меню.
Ну, такі собі. Я просто чекаю, щоб почали носити чіпси і все таке, бо я просто жесть голодна.
Угу.
Зараз пів на сьому, трошки більше, напевно, без 20 чи без 10 навіть. Ми пізніше вилетіли. А я просто жесть голодна. А до сьогодні з'їла тільки макарони і все.
Я також. Ну і читос, Настя.
Зранку. А, точно, читос теж.
Ну і чуть-чуть M&M's.
Ми зараз оці читоси і ММД, це нам теж допомагає від голоду, але насправді ніфіга не допомагає.
Я зараз жую жвачку, і жвачка, до речі, допомагає.
Я не можу жувати жвачки, наче в мене всі пломби попадають.
А мені треба, щоб у мене всі вуха не повідпадали. Коли ми летіли з Барселони в Варшаву, було дуже багато турбуленцій. І, значить, ну, вже пройшли скільки, 3, 4, 5 турбуленцій, а я вирішила піти в туалет, йду і чую, як попрошу, ну, що там, коротше, я зрозуміла, що турбулентність знову почалась. І я відчуваю, як мене в туалеті трясе. Це так страшно. А потім ще туалет так страшно змивається, таке. Дуже страшно.
І комусь на голову впало.
А?
І комусь на голову впало.
А до речі, куди дівається все?
У них спеціальна кабінка є.
От так. Ось такі пироги.
Коли ми взлетимо?
Летимо. Не знаю.
Я хочу їсточки.
Я хочу чіпси.
А я хоч щось. Я б Макдональдс з'їла.
Але немає в тому аеропорту, в якому ми були, Макдональдсі. Треш.
Це взагалі жесть.
А що ми будемо їсти, коли прилетимо? Буде вже ніч.
Не знаю. Да, буде 11 ночі. Мама дорогая.
Cabin crew seats for departure.
Мене болять вуха.
Треба говорити прям ось так, щоб нас було нормально чутно. Вона чуть не з'їла мій мікрофон. Ми тільки що з Анією поговорили, але я зрозуміла після хвилини того, як ми позаписували, що мікрофон не включений. Slay. Ми відкрили столик. Нарешті можна? Юху. Аня, як тобі сьогоднішній день? У Ані болять вуха, тому вона стала раздражительною. Тому буду говорити тільки я. Мені дуже кайфово говорити з мікрофоном. Це такий вайб. Я дуже люблю це робити. Тому в цьому влозі буде багато розмовного. Аня, до тебе є що сказати?
Ні. Ай!
Зрозуміло. Сьогодні я вперше, перед тим, як кудись летіти, перед тим, як їхати в аеропорт, я нафарбувалася, я випрямила волосся. Мені завжди було пофіг, як я їду в аеропорт, але в цей раз я вирішила, що я хочу стати чиїмось крашем в аеропорту. Я бачила дуже багато таких відео в Тіктоці, я така: well, може, в аеропорту не треба бути бомжем. Таке гарне сонечко, але... І воно, до речі, нормально сліпить. Я в аеропорту бачила дівчину, яка читала «Переслідування Аделіни», і це було прям, ну, українська книжка Slay. Я читала. Відгук на «Переслідування Аделіни» є в моєму книжковому каналі. Посилання буде в описі на те відео. Я дуже голодна, але поки ми злітали, я забула про голод. Але тепер я знову згадала. Аня, ти голодна?
Настя, мені здається, ми ще не рівно літимо, а типу чуть-чуть вверх все ще.
Коли ти розмовляла, я відчувала вітер з твого рота в мій мікрофон. Slay. Ми з Анею граємо в гру, ми один одному загадуємо літеру, і потім на цю літеру той, кому загадали, має назвати країну, одяг і фрукт. Я поки що відкрила собі мармеладки, поїсти, Аня таке не їсть. Ну ладно.
Буква.
П. Папая, перу, перука.
Перука — це не одяг.
Це одяг.
О.
Це одяг.
Панчохи.
Добре, будуть панчохи.
Кажи. Все, давай.
Почекай, моя літера.
Давай.
Літера Л.
Лічі, лонгслів, Л. На Л країна, яка може бути?
Я знаю.
Помолчи. Латвія. Насті буде буква С.
Сирія.
Нема такої країни.
Є, Сирія теж є.
Сербія є.
Але, мені здається, це така сама країна. Просто українською. Ну, я не знаю. Сукня і слива. Тобі буде Ж.
Жопа зразу до голови прийшла.
Це хардкор рівень.
<laughs> Так. Країна. Ладно, пропустимо країну. Жакет. Жумапель.
Я кажу мапель.
Так. Країна, країна.
Існує взагалі країна на Ж.
Не знаю.
О. Так. Далі фрукт на Ж.
А я думала, ти сказала. А, ти не сказала.
Ж, Ж. Настя, ти знаєш? Я не знаю. Жопа і жакет. Все.
Жовто-гарячий.
<laughs> Що це?
Колір.
Так, тобі я задаю.
Ти програла.
Ну, ще раз давай. А, давай тепер ти, бо ти типа виграла в цьому раунді, тому ти загадуєш ще раз.
Угу.
Але ну давай, щоб не повторювалися букви.
Добре. Ч.
О, я теж захотіла, слухай. Буде у нас чулки.
Панчохи вообще-то.
Так. Чи-чи-чи.
Що це таке?
Кирпичи. Обезьяна чи воровала кирпичи. Так.
Чечетка.
Так, чекай. Настя, ти знаєш?
Знаю країну.
А, давай, давай, давай. Чехія. Ти знаєш? От так от. От так от. Настя, давай, тепер я тобі загадую.
Ти програла знову. Значить, буде буква Г.
Г. Боже. Греція, груша і
Гирси. Кіхти.
Г. Головний убір.
Добре.
Буде буква О.
Орангутанг.
Настя, не підходить.
Я знаю. Буде, значить, у нас апельсин,
Настя.
Україна і офта.
Іди нафіг, давай ще раз.
А, значить, одяг.
Настя, не підходить.
Підходить. Підходить, я сказала. А, країна Одеса.
Настя, ну як можна таке не знати?
Ола. А ти знаєш країну О? Чарівник О, Оз. Я знаю країну Оз.
Настя, Орландія.
Нема такої.
В смислі?
Є Ірландія.
У мене Орландія є.
Значить, я кажу країна Оз. І так це така є. <laughs> В казках.
Ти програла.
Да не програла, я почекай. І ще фрукт, да? О... Оливки.
Це фрукт?
Да. Ну, ягода.
А рахуйся, нам фрукти, а не ягоди треба.
Ну, давай фрукти, ягоди і помідори. Я мала на увазі овочі.
Добре, давай фрукти.
Фрукти, ягоди і помідори, значить, у нас будуть. А тобі я загадую, значить, тепер.
Ти проіграла, ти не назвала країну.
Я какой... Країна О, рахується.
Так, ще раз, давай. Буква буде Л. Л вже була чи ні?
А, була, була.
Була? Боже, мені показало, що маса.
Мама дорогая.
Так, буде В.
Вонючка. А, значить.
Тобі допомогти?
Ні. Значить, буде. Ворона.
Настя, ти ореш.
Ні. Одяг.
Та яка ворона?
Та какая ворона? Я не сказала ворона. Одяг, значить, буде.
Я знаю.
Вірус. Виріс. Такого не існує.
Воротник.
Аня.
Воротник.
Воротник. Одяг я не знаю.
Воротник.
Аня. Країна буде
Ну, Настя, ну є така країна на В, а потім Є іде.
В'єтнам. І останній фрукт воші.
Ти програла. Давай. Буде буква Ж.
Була вже.
Да. З.
Зімбабве.
Що це?
Країна в Африці.
Окей.
Я не знаю, одяг на з.
Тупе создание.
Зараза.
Тупе создание.
Це неправда. Ти теж не знаєш одяг на з.
Настя, ну яка зараза? Знаю, вот я знаю. Зіпка.
Не рахуйся. Ладно, я кажу зіпка. Зіпка. І фрукт зубожіння. Зонтик.
Короче, ти знову програла. Давай тоді буде М. М буде М.
Манго. Міх. І міх.
Таке міг.
Шуба з міху.
Не підходить.
Підходить.
По-перше, не міг, а мог.
Який мох?
А, ой. Настя, ну не підходить. Це не одяг.
Підходить, а оце коли в театр одягають міх. Аня! І, значить, країна буде.
Могилевська.
Да.
Настя, ну давай.
Країна. Ти знаєш країну таку.
Давай я.
Монголія, Монголія, Монголія.
Молодець, тепер ти мені загадуй.
Ура! Так, я загадую тобі Б.
Та я хотіла У, вообще-то.
Б, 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 А, О.
Боби! Бірка.
Добре.
Це одяг вже?
Да.
Бірка. І больше.
Какой больше?
Куди ми летимо? Понятно. Не на Б. Можна я поміняю не бірка, а бутси я назву.
Можна, можна.
Бутси. Бо бірка то чуть-чуть не одяг. І країна. Ти знаєш?
Я забула. О, Бельгія.
Бельгія, кажу, Бельгія.
Все. Дякуємо, що були з нами протягом цієї дуже розумної гри. В Іспанії.
We hope you enjoyed yours and we look forward to welcoming you on board again soon. Ryanair. No fares made simple.
Ми їхали і просто почала музичка грати рандомно.
Да, що ми вижили.
Ми вижили.
Победители.
Аня, коли нас випустять з літака?
Не знаю. Знаєте, чому всі люди виходять, питаються виходити швидше? Тому що останні 20 людей ми не залишаємо. Вони летять з нами далі.
Ми вже вдома і готові підсумувати цей влог. Як тобі переліт? Що ти робила під час перельоту?
Грала в слова.
Ти спала, по-моєму, я не впевнена.
Я багато спала.
Ти спала?
Я спала.
Я не пам'ятаю.
Я спала.
Що ти ще робила?
Їла.
І що ти їла?
Я пам'ятаю.
M&M's?
Ні, мені не подобається.
І чіпси, чіпси.
Чіпси, чіпси.
Дивилась Леді Баг?
Ні.
Ми ну чуть-чуть подивилися. Потім, коли Аня спала, я слухала музику і грала просто в рульку на телефоні. Просто не знала, що мені робити. Це, чесно кажучи, був найнудніший переліт мого життя. Мені було настільки нічого робити. У мене нечитун жорсткий на той момент був. І я прям така. Я почала читати Binding 13, або читала, що там дві сторінки, і все така, типу, я не хочу читати. І я така, я не читаю.
Поки летимо. Ну, потім ми прилетіли, заселилися в квартиру. Квартира нас, звісно, трошечки розчарувала.
Але спочатку, коли ми зайшли, ми такі з Настю: "Вау!" Бо на перший погляд вона така гарненька.
Угу.
Але там не було вікон. Ну, два вікна.
Виявилося, що було вікна тільки в одній кімнаті.
І ця кімната це була зала.
Угу.
Було два вентилятори, але вони, ну, взагалі не допомагали.
Кондиціонер був старий, тож його не можна було включати на ніч. Інакше ми просто затопилися, бо з нього капала вода. Ми прилетіли і пішли в Домінос. Мені здається, це було 11 вечора чи щось таке.
Да, десь так.
Ми взяли піцу, пепероні, наше стандартне замовлення.
Да, і гавайсь.
Ні, ми більше. А, і ще брала chicken якась.
З грибами, коротше, ту піцу.
І з куркою. Смачна піца.
Угу.
Але не пам'ятаю, як вона називається. Ну і пішли додому, і потім ми дивилися, що ми Папіка дивилися, мені здається.
Так.
Папіка. Ну, на цьому був такий наш день. Сподіваюся, вам сподобався цей влог, бо нам однозначно сподобалося те, що ми нарешті в аліканте. Очікуйте більше влогів з цієї поїздки. Ну, а на цьому це все. Ставте лайк, пишіть коментарі, щоб просунути це відео, підписуйтесь на мій канал і всі інші мої соцмережі. Усім па-па-па-па!